Цьогоріч почати облаштування благоустрою Коломиї міська рада вирішила з площі перед Писанкою. Кошторис проєкту склав понад п'ять мільйонів гривень. Ще понад півтора мільйона надасть один із коломийських забудовників. Першочергово територію площі планують озеленити, каже голова громади Богдан Станіславський. А сама реконструкція не має зашкодити комфортному пересуванню мешканців.
Порядок робіт буде такий, що ми будемо формувати зелені зони, проводити комунікації, тобто площа буде прохідна.
Якою буде площа перед Писанкою, вирішать шляхом громадських обговорень. Наразі є два важливих питання, які вирішуватимуть паралельно із проходженням тендеру на реалізацію проєкту.
Виникли два питання. Перше – це який тип дерев, і ми зробимо свого роду такі опитування, які, чи це будуть в проєкті запроєктовані клени і липи. Прозвучала пропозиція сакури, магнолії. Тобто маємо на це до двох тижнів, щоб вибрати, який тип дерев ми закупляємо. І друге питання сухого фонтану. Буде він чи не буде? Також я дам завдання. Перше, скільки він буде коштувати, і будемо його ставити чи не будемо.
Проєкт розробив архітектор родом з Коломиї Григорій Бойчук. Каже, дуже хотів зробити щось для рідного міста.
Окрім комерційних проєктів, у свій вільний час, скажімо, ми робимо якусь таку свою громадську активність, свій вклад. Саме мені було важливо приділити час рідному місту. За двадцять років все помінялося. І технології, і будівельні матеріали, і, в принципі, погляд на міські простори. О, тому ми старалися взяти якісь такі кращі європейські практики, коли є більше зелених насаджень, базове якісне мощення, воно важливе просто для і позитивного враження про місто, і кращого самопочуття людей. Тобто ми трошки більше затінюємо площу, даємо більше крупномірних дерев.
Під час побудови самого музею писанкового розпису часу та коштів на облаштування площі не було, кажуть чиновники. А такий проєкт несе за собою не тільки візуальний і естетичний аспект, а й комфорт для мешканців міста та туристів.
Дуже часто в гарні такі от мирний час ми бачили, що по три, по чотири групи приїжджають туристів, які зупиняються тут у нашому місті, гуляють по місту, а, а дуже часто по дві-три групи, які чекають, очікують на завершення екскурсії в самому музеї, вони навіть не мають можливості, скажімо, де розміститися, відпочити. Особливо це стосується літнього періоду, коли найбільше є наплив, от, власне, туристів.
Провести тендер коломийська влада планує впродовж найближчих двох тижнів. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.